Ну, то такі часи настали дуже важкі, надважкі для нашої країни. І на перше місце виходить воїн, справжній воїн. А головна – це арта. Я це теж трохи відчуваю, і мені хотілося щось написати таке, щоб воно було на багато років. І я кинув кліч такий, щоб мені зібрали фотоматеріал, світлини. Відкликнулось дуже багато. І старі друзі, і нові друзі, і з адміністрації повідкликалися, мені дуже багато світлин наслали. І от попалась мені ця світлина з Тернопільської. Вона мене дуже вразила своєю композицією, і воно мене надихнуло на створення цієї роботи. Та це конкретні хлопці, в них навіть є портретне сходство не тільки на лиці, а навіть осанка, навіть прическа, потилиця. Команда була вогонь, ті всі оператори, у нього навушники, цього нема навушників, він закрив вуха. А це, мабуть, той богатир, що йому навіть бабах нічого. Я вже її повторити не зможу, бо то будуть інші емоції. Я хочу своїм мистецтвом допомогти так, як я можу. Це живопис на сторіччя. І вона буде тільки з часом дорожче і дорожче. Її ціна в тому, що вона була написана акурат на самому початку.